Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з всесвітньої історії. І сьогодні ми поговоримо про Близький Схід, про утворення єврейської держави Ізраїлю та близькосхідної проблеми загалом, шляхи її подолання. Ми присвячимо цьому два уроки, цей та наступний. Ми ж з вами знаємо, що в роки Другої світової війни від рук нацистів загинуло 6 мільйонів євреїв. Трагедія європейського єврейства спонукала до активізації сіоністського руху, який розвивався під гаслом «Тільки у власній державі єврейський народ може почуватися в безпеці». Тому одним з найважливіших наслідків Другої світової війни стало утворення держави Ізраїль. І це обумовило тривалу близькосхідну кризу, що стала центральною міжнародною проблемою і існує її до сьогоднішнього дня. Взагалі, коли ми кажемо про Ізраїль, то багато вчених кажуть, що тут не буває нічого простого. В кожній із ситуацій, про які ми сьогодні поговоримо, є дві точки зору. І вони обидві, по суті, правильні. Тому спробуємо протягом цих двох уроків розв'язати хоч якось цю проблему. Однією з найгостріших проблем післявоєнного світу була близькосхідна проблема. Її зародження пов'язане з єврейською колонізацією Палестини, яка почалася в 1920-х роках, суперечності, що виникли між арабами та євреями, а також непослідовність британських політиків, призвела до різкого загострення відносин між представниками двох народів. Після Другої світової війни Сполучені Штати Америки та багато європейських країн співчували євреям, які пережили Голокост. У 1947 році Генеральна асамблея ООН проголосувала за створення в Палестині двох держав – палестинської та єврейської. 33 голоси за, 13 проти та 10 не голосувало. Обидві народи вважали своєю столицею Єрусалим. За умовами розділення Палестини, євреї, які становили 34% населення, отримали 55% території. В Палестині євреї танцювали на вулицях, а араби протестували. Проте план поділу, запропонований ООН, ніколи не було втілено в життя. Натомість в Палестині розпочалась війна. Ісламські країни проголосували проти поділу Палестини. Не погодились з ними і палестинці, які заявили, що ООН не мала права ділити Палестину без урахування бажання більшості населення, яке там проживало. Майже одразу розпочався конфлікт, перша фаза якого тривала з листопада 1947 по травень 1948 року. І, по суті, це була громадянська війна між арабським і єврейським населенням Палестини.
14 травня 1948 року, невдовзі після того, як британські війська залишили Палестину, лідер єврейської громади в Палестині Давід Бен-Гуріон оголосив про створення незалежної держави Ізраїль. В декларації про незалежність говорилося, що нова країна докладатиме всіх зусиль, щоб зібрати вигнанців, тобто євреїв, а також забезпечити рівність для всіх своїх громадян, незалежно від віросповідання чи раси. Ну, з Бен-Гуріоном познайомимось ближче. Це один з лідерів сіоністського руху, один з творців держави Ізраїль, прем'єр-міністр держави Ізраїль в 1948, 53, 1955, 59, 1959, 61 та 1961, 63 роках. Народився в місті Плонську, це сьогодні Польща. Його батько був другом Теодора Герцля. В 1906 році, як сільськогосподарський робітник, Бен-Гуріон вирушив до Палестини, де брав участь у створенні єврейської організації самооборони. В 1910 році був призначений редактором єврейського журналу «Гахдут», тобто «Єдність». Під час Першої світової війни брав участь в формуванні єврейського легіону, одним із перших вступив до нього і служив рядовим. Після війни повернувся до Палестини і став одним з творців підпільної армії Хагана і профспілки Гистадрут. В 1935 році Бен-Гуріона обрали головою єврейського агентства, і з 1948 року він очолив тимчасовий уряд Ізраїлю. В 1971 році, у віці 85 років, Бен-Гуріон відійшов від політичного життя і почав писати мемуари. Помер в кібуці Сде Бокер. І ось цей момент проголошення незалежності Ізраїлю призвів до череди арабських війн, арабо-ізраїльських війн. Вже наступного дня, 15 травня 1948 року, на Ізраїль напало шість ісламських держав – Єгипет, Ірак, Йорданія, Ліван, Саудівська Аравія та Сирія. Ця перша з-поміж багатьох арабо-ізраїльських воєн закінчилась за декілька місяців перемогою Ізраїлю. Для Ізраїлю це війна за незалежність. Поки тривали бойові дії, до Ізраїлю прибуло майже 600 тисяч євреїв з різних куточок світу. Вони оселялись в таборах біженців, що фінансувалися ООН, утворивши кільце єврейських поселень вздовж кордонів своєї нової батьківщини. Тим часом Єгипет взяв під контроль сектор Гази, а Йорданія анексувала західний берег річки Йордан. Отже, план ООН з поділу Палестини не був реалізований. Єврейська держава була створена, а арабська ні. Між Ізраїлем з одного боку і Єгиптом, Йорданією, Ліваном і Сирією з іншого буде підписано перемир'я, унаслідок чого Ізраїль подвоїв територію, яку йому відвели за планом ООН.
Перша арабо-ізраїльська війна завершилась 20 липня 1949 року підписанням угод про перемир'я між новою державою Ізраїль та арабськими країнами, що напали на неї. Коли бої припинилися, Ізраїль, успішно відбивши напади арабських армій, утримував під контролем 78% території історичної Палестини, майже в півтора рази більше, ніж йому було відведено. Під контролем Йорданії були Західний берег та Східний Єрусалим, а до Єгипту відійшла Газа. Палестинці ж нічого не отримали. Перемога дісталась дорогою ціною. Було вбито майже 6400 ізраїльтян, що становило близько 1% всього населення. Жертви арабської сторони були щонайменше такими ж значними. Приблизно 700 тисяч палестинців були вигнані або самі залишили свої домівки на території, що тепер належали Ізраїлю. Майже 10 тисяч євреїв були змушені виїхати з території, захопленої арабами. Демаркаційну лінію перемир'я між ізраїльськими та арабськими силами на офіційній карті було проведено зеленим чорнилом. Звідси її назва «Зелена лінія». Вона стала міжнародно визнаним кордоном Ізраїлю. Палестинські араби називають її Накба, тобто катастрофа, коли вони втратили свою землю. Наприкінці 40-х, на початку 50-х років арабо-ізраїльський конфлікт став складовою холодної війни. СРСР відкрито підтримував арабські країни в протистоянні з Ізраїлем, а США та країни Заходу – Ізраїль. Спираючись на таку підтримку, вони сторони намагались силою довести своє право на землі Палестини. Після 1948 року Ізраїль взявся за роботу з розбудови держави та формування нової національної ідентичності. В певному сенсі цей процес вже тривав десятки років, впродовж яких уряд будував основну інфраструктуру та інституції. В 50-х роках ХХ століття, коли Ізраїль визначився зі своєю ідентичністю, арабський світ пережив період величезних змін. В 1952 році група офіцерів армії Єгипту на чолі з харизматичним Гамалем Абделем Насером скинула єгипетську монархію і взяла владу в країні під свій контроль. Через 2 роки Насер став президентом, і він звернувся до СРСР з проханням надати Єгипту зброю. Друга арабо-ізраїльська війна спалахнула в 1956 році в період Суецької кризи. Президент Єгипту Гамаль Абдель Насер направив війська, щоб націоналізувати канал, який контролювала Велика Британія. Обурені британці уклали угоду з Францією та Ізраїлем, аби повернути канал під свій контроль. За повітряної підтримки, наданої європейськими союзниками, ізраїльтяни рушили до Суецького каналу і швидко перемогли єгиптян. Однак світова спільнота, зокрема США та СРСР, змусила Ізраїль та європейців вивести їхні війська з Єгипту, і Суецький канал залишився під контролем Єгипту.
Після Суецької кризи 1956 року, попри те, що технічно Єгипет програв війну, Насер був на вершині успіху та збирався закріпити свій статус лідера арабського світу. Напружені відносини між Ізраїлем та арабськими державами ще більше загострились. На початку 1967 року Насер та його арабські союзники, озброєні радянськими танками та літаками, збиралися атакувати Ізраїль, щоб блокувати йому вихід до Червоного моря. Дізнавшись про ці плани, ізраїльтяни першими завдали удар 5 червня 1967 року. За лічені години 200 ізраїльських винищувачів знищили фактично всі військово-повітряні сили Єгипту. Наприкінці дня така сама доля спіткала і військову авіацію Йорданії та Сирії. Ізраїльські танки та війська увірвалися на Синайський півострів та в Газу, розбивши вщент єгипетські війська і дійшовши до Суецького каналу. Всього за кілька днів війни проти Єгипту, найнебезпечнішого ворога Ізраїлю, вона була завершена. Ця шестиденна війна закінчилась теж перемогою Ізраїлю. Втрати ізраїльтян становили 800 осіб, втрати арабської коаліції – понад 15 тисяч осіб. В тій війні Ізраїль захопив Сінайський півострів, західний берег річки Йордан, сектор Газа, східну частину Єрусалима та Голанські висоти, що належать Сирії. Територія, захоплена Ізраїля, втричі перевищувала його власну. Незважаючи на перемогу у війні, навколишня ситуація для Ізраїлю погіршилась. Сусідні арабські держави заявили, що не визнають його права на існування. Майже одразу керівництво Ізраїлю заявило, що Ізраїль обміняє принаймні частину завойованих земель, але не всі, на мир зі своїми арабськими сусідами. У вересні на зустрічі в Хартумі в Судані Арабська ліга відповіла трьома «ні», відомими як Хартумська резолюція: ні миру з Ізраїлем, ні визнанню Ізраїлю та ні переговорів з Ізраїлем. Проте на той час Ізраїлю ця відповідь мало непокоїла. Вона була зайнята оцінюванням своєї нової ситуації, як і решта світу, вони були приголомшені масштабом власної неймовірної перемоги. В листопаді 1967 року Рада безпеки ООН ухвалює резолюцію номер 242, яка наголосила, що країни не можуть здобувати територію воєнним шляхом, а також заявили, що для встановлення справедливості і тривалого миру на Близькому Сході потрібно, по-перше, вивести Збройні сили Ізраїлю з усіх територій, окупованих в ході нещодавнього конфлікту, а по-друге, країнам-учасникам конфлікту відмовитись від усіх претензій та визнати і поважати суверенітет, територіальну цілісність, політичну незалежність кожної держави в цьому регіоні, їхнє право на мирне життя в межах безпечних і загальновизнаних кордонів, без загроз чи застосування сил.
Інакше кажучи, це означало повернення всіх земель в обмін на мир. Зрештою, всі сторони конфлікту схвалили резолюцію 242, хоча досі сперечаються щодо того, що вона насправді означає. Але при цьому вона досі залишається основою майже всіх мирних переговорів на Близькому Сході. Шестиденна війна змінила вигляд Близького Сходу та вплинула на політику Ізраїлю, його суспільство та на майбутнє більш ніж будь-яка інша арабо-ізраїльська війна з часу створення Ізраїлю. Це був поворотний момент в історії. Після нього для Ізраїлю та його сусідів змінилось все. Ізраїль вийшов з війни зміцнілим та осмілілим, маючи під своїм контролем втричі більшу територію, ніж до війни, і ставши наймогутнішою державою в регіоні. Шестиденна війна стала причиною появи в ізраїльтян та євреїв по всьому світу нового відчуття гордості. Всього через 20 років після того, як європейське єврейство ледь уникло повного знищення, Ізраїль став могутньою військовою державою, здатною захистити себе всупереч неймовірним труднощам. Проте одна з найвеличніших перемог Ізраїлю посіяла зерно його найбільшої проблеми – невирішеної внутрішньої загрози самому себе, небезпечнішою для його майбутнього як демократичної держави та батьківщини єврейського народу, ніж будь-які зовнішні вороги. Для арабів, особливо палестинців, 1967 рік став другою накабою, тобто катастрофою. З часом Насер, зазнавши такої принизливої поразки, відійшов в тінь. Йому на заміну прийшло нове покоління регіональних автократів. У березні 1969 року Насер розпочав проти Ізраїлю війну на виснаження. Це була низка зіткнень та сутичок, що мали на меті виснажити Ізраїль, щоб Єгипет міг відвоювати Суецький канал, перетнути його і повернути Синайський півострів. У серпні 1970 року, після 16 місяців безглуздих боїв, Єгипет, Йорданія та Ізраїль все ж таки уклали перемир'я, посередником якого виступили США. Попри руйнування і тисячі вбитих і поранених, наприкінці війни ситуація для Єгипту та Ізраїлю залишилась майже такою самою, якою була і до цієї війни. Палестинцям, які проживали в Єрусалимі, надано було право обирати ізраїльське чи йорданське громадянство. Більшість обрало йорданське. Палестинцям, які жили в інших районах, не пропонували ізраїльського громадянства, і вони опинилися під ізраїльським контролем. Після війни на виснаження 1960-70 років наступник Насера, єгипетський президент Анвар Садат, запропонував арабським країнам атакувати Ізраїль 6 жовтня 1973 року, в день святкування іудейського свята Йом-Кіпур, тобто Судний день. Коли розпочалась війна, країна була вкрай не готова до несподіваного удару єгипетсько-сирійських збройних сил на позиції Ізраїлю на Синайському півострові та Голанських висотах.
Не останню роль цьому відіграли провальні дії керівництва Ізраїлю. Кількома днями раніше ізраїльська розвідка попереджала про близький напад від одного з її шпигунів в Єгипті, проте уряд його проігнорував. Спочатку арабам щастило, єгипетські танкові війська перетнули Суецький канал, розбивши ізраїльську оборону, та зайшли вглиб Синайського півострова. Сирійські війська витіснили ізраїльтян з півдня Голанських висот. Поки Ізраїль оговтувався від перших нападів, СРСР послав озброєння Сирії та Єгипту. Однак президент Ніксон видав розпорядження доставити Ізраїлю озброєння літаками, і Ізраїль розпочав контрнаступ. Всього за кілька днів ізраїльтяни вигнали сирійців з Голанських висот. Після одного з наймасштабніших танкових боїв в історії вони повернули собі Синайський півострів і перейшли Суецький канал. Коли армія оборони Ізраїлю підійшла на відстань можливого удару по столицях Сирії та Єгипту, СРСР висловив погрозу втрутитися. Між СРСР та США зросла напруженість, загострились страхи ядерного протистояння. Арабські нафтові компанії наклали нафтове ембарго на союзників Ізраїлю. Врешті-решт, 26 жовтня, після ухвалення Радбезом ООН резолюції номер 338, що вимагав укладання перемир'я та виконання положень резолюції 242, кількох раундів чиновницької дипломатії, а також тиску з боку Америки на Ізраїль щодо прийняття умов перемир'я, війна завершилась. Ізраїль переміг, захопивши ще більше територій на Голанських висотах і вигнавши єгипетян назад за Суецький канал. Незважаючи на перемогу, війна судного дня завдала Ізраїлю великої шкоди. Він дорого заплатив за те, що недооцінили ворогів, було вбито і поранено тисячі людей, і незабаром Голда Меїр, перша і поки що єдина прем'єр-міністрка Ізраїлю, пішла з посади прем'єр-міністра. Війна судного дня закінчилась, а палестинська держава так і не була створена. У наступні роки постійно відбувалися сутички вздовж лінії припинення вогню. Нове керівництво США визначило завдання досягнення миру на Близькому Сході як пріоритетне. Президент Картер задумував масштабний план миру в регіоні, що мав вирішити суперечки Ізраїлю з сусідами, особливо з Єгиптом, а також конфлікт з Палестиною. Для Садата це викривало можливості, на яку він чекав доволі довго. В листопаді 1977 року президент Єгипту Садат шокував світ та ізраїльтян своїм візитом до Єрусалиму та виступом перед Кнесетом, якому запропонував мир в обмін на повернення окупованих територій. Це був перший візит очільника арабської країни до Ізраїлю. Після довгих місяців складних перемовин та залякування Картеру вдалося все ж таки змусити Бегіна, прем'єр-міністра Ізраїлю, та Садата, президента Єгипту, прибути до Кемп Девіда, заміської резиденції президента США. Там вони обговорили мирний договір, що мав закінчити війну між Ізраїлем та його найближчим арабським сусідом Єгиптом. Ну і повернути останньому Синайський півострів та нормалізувати відносини між двома колишніми ворогами. Проте грандіозний план Картера щодо рішення палестинського питання не судилось реалізувати в Кемп Девіді. Бегін хотів миру з Єгиптом, але він був рішуче налаштований перешкоджати будь-яким процесам, що могли призвести до утворення палестинської держави на Західному березі. Він виступав за певну форму обмеженої автономії. А Садат, хоч як йому хотілося захищати інтереси Палестини, він не збирався жертвувати так тяжко здобутим миром з Ізраїлем заради неї. Картер був змушений задовольнитися частковим успіхом. Ізраїль повертав Синайський півострів в обмін на встановлення дипломатичних відносин. За закінчення війни в 1978 році Бегін та Садат були відзначені Нобелівською премією миру. І хоч з усіх президентів США Картер, мабуть, найбільше переймався долею палестинського питання, те, що йому не вдалося вирішити його в Кемп-Девіді, зрештою призвело до того, що для США воно відійшло на другий план. І Ізраїль розширив контроль на Західний берег та в Газі. В Єгипті мирну угоду з Ізраїлем зустріли не з таким ентузіазмом, як, наприклад, в Ізраїлі. В арабському світі Садата засуджували за розхитування об'єднаного проти Ізраїлю фронту, звинувачували в нівелюванні здобутих Насером і керівництвом Єгиптом здобутків і називали його зрадником. І в жовтні 1981 року під час військового параду з нагоди чергової річниці арабо-ізраїльської війни 1973 року Садата вбили члени радикальної організації Єгипетський ісламський джихад. Але мир вже був встановлений. Він призвів до загострення палестинської проблеми, так, але з Єгиптом ситуація в Ізраїлі більш-менш нормалізувалася. На цьому ми поки що припиняємо. Домашнє завдання ви бачите перед собою. А вже на наступному уроці ми ще поговоримо про те, як розвивалася ця проблема надалі. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.